Війну можна виграти, знизивши мобілізаційний вік, а не почавши брати у військо жінок. Волонтер Юрій Касьянов різко висловився про процес призову в Україні. Відтак, середній вік нашої української армії далеко за сорок п'ять, а служать в ній інфарктники та інсультники. Цього можна уникнути, набираючи двадцятитрьохрічних хлопців. Чи піде влада на зниження мобілізаційного віку та чому демографи б'ють на сполох? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Волонтер АТО Юрій Касьянов у своєму дописі на Фейсбуці процитував американського президента Франкліна Рузвельта, який у розпал війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році запропонував знизити мобілізаційний вік із двадцяти до вісімнадцяти років та у свою чергу пропонує у такий спосіб омолодити і українську армію.
Я вважаю, що нам необхідно знизити мінімальний призовний вік з двадцяти років до вісімнадцяти. Ми переконалися, що такий захід неминучий і дуже важливий для наближення перемоги. Я дуже добре розумію почуття батьків, чиї сини вступили на військову службу. Ми з моєю дружиною відчуваємо те ж саме.
На думку Касьянова, чим молодша армія, тим більше у неї шансів перемогти ворога.
Військовий підрозділ, у якому середній вік бійців дорівнює, скажімо, двадцяти трьом рокам, є більш боєздатною одиницею, ніж такий самий за чисельністю підрозділ із середнім віком тридцять три роки. Що більше таких військ ми посилатимемо на поля битв, то швидше ми переможемо в цій війні, то менших втрат нам коштуватиме перемога.
Однак волонтер різко висловився проти мобілізації жінок. Мовляв, у військо гребуть і так немолодих чоловіків із проблемами зі здоров'ям. Тож бодай призову представниць жіночої статі точно можна уникнути.
У всі часи в роки війни жінки замінювали чоловіків у тилу, виховували дітей і підтримували вогонь у сімейному вогнищі. Багато жінок служило в армії, але ніколи жінки не замінювали молодих і сильних чоловіків.
Ба більше, волонтер назвав, хто б ще пригодився у війську.
Побойтесь Бога і відправте вже на фронт молодих інфантильних ухилянтів. Все одно вам вибори не виграти, якщо вони ще будуть.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що військовий шокував зверненням до працівників Т Ц К. Він закликав їх бути жорсткішими до ухилянтів та не панькатися із ними. Ба більше, він зазиває українців готуватися до найгірших сценаріїв. Що може на нас очікувати найближчим часом? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Тривалий час суспільство активно обговорює питання зниження мобілізаційного віку в Україні. Зауважимо, що так зване омолодження війська під час воєнного стану вже відбувалося. Раніше призову підлягали чоловіки з двадцяти семи років, нині ж з двадцяти п'яти. Проте все частіше людей лякають наративи про початок мобілізації з вісімнадцяти років.
Чим це викликано? Нещодавно у Верховній Раді та Офісі президента шокували інформацією, що на такому рішенні стоять саме іноземні партнери.
Якщо ця інформація спливла на поверхню, можу підтвердити. Американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Аргумент партнерів такий: коли була війна С Ш А у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років.
Подібну інформацію підтвердила і нардепка Марина Іонова.
Що стосується мобілізації і наших партнерів, ну, вони, в принципі, говорять про те, що е, важливо, наполягають на те, що змінити і знизити ще вік мобілізації, мобілізаційний вік. Але нам важливо, знаєте, виправити ті помилки, які були зроблені а, ну, під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації, тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію.
Одним із перших тему зниження мобілізаційного віку через тиск Заходу піднімав нардеп Роман Костенко.
Мені пишуть мої колеги, просто я не знаю, там конгресмени, які кажуть, дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому.
В Офісі президента ж запевнили, що попри тиск Заходу, позиція глави держави Зеленського щодо відсутності потреби знижувати мобілізаційний вік українських чоловіків є стійкою.
Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку.
Пізніше і сам глава держави дав чітку відповідь про імовірність почати брати у військо із вісімнадцяти років.
Партнери хотіли б, щоб був зменшений мобілізаційний вік. Ми поки не бачимо, що потрібно вводити ці зміни, і я вважаю, що вони небезпечні.
Думку про те, що Верховна Рада не обговорює зниження мобілізаційного віку, підтвердили і в Комітеті нацбезпеки і оборони.
Хоча у нас є сьогодні сигнали від Збройних сил України про те, що для того, щоб виконувати реально бойові завдання, потрібні люди з іншою фізичною підготовкою. Тому що людям, яким сорок сім п'ятдесят, важкувато виконувати деякі бойові задачі, які просять командири бригад. Це є сигнали тільки до нас, до Комітету нацбезпеки і оборони. Але поки що питання зовсім не обговорюються в комітеті, зовсім не стоять на порядку денному комітету і зовсім не обговорюються у Верховній Раді України.
У Міністерстві оборони теж прокоментували сумнівну ініціативу. Там пояснили, що партнери не дорікають щодо призовного віку, але цікавляться, чому ми не рекрутуємо чоловіків молодших ніж двадцять п'ять.
Про мобілізацію обговорення не було. Друге, ми не коментуємо чутки. Третє, коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми мобілізацію провели разом з парламентом, закон, в якому зрозуміло чітке, як входить в периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить з периметру. Іноді бувають обговорення ідеї, що вони хочуть зрозуміти, чому ми не рекрутуємо, чому ми не мобілізуємо людей віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Ми їм пояснюємо, що це умова Верховної Ради, яка дозволила нам мобілізувати з двадцяти п'яти до шістдесяти.
У той же час перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко каже, що наша сторона на питання партнерів, чому в Україні вирішили не мобілізовувати чоловіків молодших за двадцять п'ять років, відповідає, що у випадку призову золотого покоління на нас чекає демографічна криза.
Одна з відповідей, яку я особисто давав щодо того, що у нас трошки інша демографічна ситуація, ніж була колись десь, коли це реалізовувалося все-таки, тому що приводяться приклади інших воєн, і на них там це там реалізовувалось.
Мгм.
Да? Ми пояснюємо, що у нас демографічна яма, і у нас зараз покоління тих, кому якраз двадцять п'ять, е, ну, це, це ще рано казати, але покоління тих, хто від шістнадцяти і молодше, це велике покоління, яке народилося з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі тринадцятого, там сім-вісім років у нас була велика народжуваність.
Мгм.
Далі з тринадцятого ми почали втрачати темпи народжуваності, зараз вони дуже низькі.
Мгм.
Тому це той золотий такий наше покоління, золоте, з яким нам відбудовувати країну, з яким нам працювати.
Військові експерти ж попереджають, що важливо не перетнути тонку межу між бажанням щодо захисту держави та перспективами майбутнього України після перемоги. Тобто потрібно врахувати не лише рівень загальної підготовки молодих хлопців, настрої в суспільстві, але і демографічні показники. У той же час в Інституті демографії наголосили, що зменшення граничного призовного віку може мати негативні наслідки для демографічної ситуації в Україні.
Для демографії війна – це взагалі погано. В будь-якому разі гинуть всі вікові групи.
У той же час українців сколихнула заява про те, що до дві тисячі двадцять п'ятого року нас може залишитися всього двадцять п'ять мільйонів людей. Про це розповіла заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак.
Навіть якщо після повномасштабного вторгнення ми повернемося до довоєнних показників, або навіть якщо ми зробимо дуже великий прорив і вийдемо на показники середні серед країн Є С, тобто півтори дитини на одну жінку, це буде дуже хороший результат для нашої країни з точки зору показника народжуваності, але це не вирішить проблему падіння демографії.
Видання The New York Times у своїй статті вказувало, що криза дев'яностих вплинула на репродуктивну поведінку населення України.
Україна стикається з критичним демографічним обмеженням, яке виникало давно. В Україні дуже мало молодих чоловіків. Наразі в країні частка чоловіків віком від двадцяти до тридцяти років є найменшою в історії країни.
Чи дійсно в Україні призиватимуть молодших чоловіків у військо? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.